Мешканці міста е, мали вчора роздати платіжки, наскільки мені відомо, але ще не всі їх отримали. Тут питання стоїть в тому, що мешканці побоюються, яким чином е, було проведено нарахування за послугу теплопостачання. І всім відомо, що не всі будинки були, е, не, не на всі будинки надавалася послуга теплопостачання, оскільки були пориви, ремонтні роботи проходили. Ось мешканці почали <clears throat> турбуватися, зверталися в теплокомуненерго, їм казали, що треба було фіксувати, дзвонити на лінію, викликати комісію. Але люди кажуть, ну і, і так теплоенерго має знати, які будинки не опалювалися, бо проводилися ремонтні роботи. Чи, ну, чи буде таким будинкам нараховані, чи, чи вони вже нараховані, чи буде якось буде мінусовано? Розкажіть, будь ласка.
Ну, е, однозначно, по деяких, е, зараз я був після наради був на роботі, по деяких е, будинках дійсно були зроблені помилки, помилки були лише технічні. Відповідно, якщо будинок не обогрівався, то однозначно нарахування буде перераховано і буде знято нарахування, тут навіть, навіть питання не стоїть. Є просто питання по окремих будинках, по окремих стояках, якщо ми на будинок подали тепло, лічильник працює, а дехто самовільно відключився, там, наприклад, на восьмому поверсі чи на дев'ятому, весь стояк не обогрівається. І та інформація не поступила ні до нас, ні Червоножитлокомунсервіс, або пізно вона поступила, тому що, наприклад, остання інфо- інформація по таких е, квартирах нам Червоножитлокомунсервіс надав десь в понеділок, ну то вже після, після нарахування. Але ж відповідно то буде зроблений перерахунок і буде робитися обнарахування. По кожному конкретному випадку конкретна буде відповідь надана. Але ж якщо будинок, будинок не обогрівався, наприклад, Сокальська тридцять два, ну там навіть мови нема, щоб хтось якісь нарахування хтось е, зробив.
Я дано доручення, що люди, які не отримали послуги, за послуги платити не будуть.